Добрий день, любі діти! Я запрошую вас на чергове заняття. З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Подивіться, будь ласка, кого ви бачите? Правильно, це маленький котик. Сьогодні ми з вами будемо без нашої помічнички Оленки, тому що вона захворіла. Вона не послухалась маму, не вдягнула шапку, не вдягнула светрик тепленький і захворіла. Тому сьогодні нам доведеться з вами бути дуже активними і самим справитися всіма завданнями. А тема нашого заняття сьогодні – «Допоможи котику дістатися додому безпечно». А що ж то трапилося з нашим котиком, як ви думаєте? Вам цікаво? Ну тоді давайте сядемо зручненько і послухаємо, що нам розкаже наш котик. Ось такий маленький котик. Звуть його Нявчик. І він загубив свою матусю, але він пам'ятає, де живе. Діти, допоможемо нашому котику? Я знала, що ви в мене дуже чуйні і дуже добрі діти. І вам буде жалко нашого котика, і ви допоможете нашому котику. Діти, а як же котик буде йти по дорозі, якщо ж машини їздять дуже-дуже швидко? Котик розплакався і не знає, як йому далі робити. Розкажіть, будь ласка, як йому ходити? О, до нас доєдналась наша тітонька сова. А що ж тітонька сова нам скаже? Тітонька сова привіталася з котиком і говорить, що ви, дітки, уже знаєте, як треба ходити правильно. Скажіть мені, будь ласка, як треба ходити правильно по проїжджій частині? Правильно, правильно, тітонько сово. Наші діти знають, що правильно ходити по тротуару. Таке цікаве слово. Тротуар. Давайте повторимо ще раз. Тротуар. Чудово! От ми вже з вами і зібралися. Гарна компанія. Котик, тітонька сова і, звичайно, ви, наші любі діти. Ну, давайте вирушати.
Діти, а ми будемо уважно. Ви мені допоможете? Ви мене не залишите? Запитує наш котик. Звичайно, ми тебе не залишимо, котику, нявчику. А ще на дорозі рух регулює світлофор, тому будьте уважні та реагуйте на нього, сказала нам тітонька Совуня. Добре, тітонька сова, ми пам'ятаємо, і діти наші пам'ятають, що найголовніший помічник на дорозі – це світлофор. Він нам теж буде сьогодні допомагати. М'явчику, наші дітки допоможуть тобі, але тітоньки сові необхідно летіти по своїм справам. Давайте відпустимо нашу тітоньку сову. А наш котик разом з нами вирушає в місто. Дітки, подивіться, що перед вами з'явилося. Правильно, це вулиця міста. Велика, жвава, яскрава. По ній їздять дуже багато машин. Давайте ж згадаємо, як правильно переходити такі дороги. Правильно, за допомогою зебри або пішохідного переходу. Але щось я не бачу нашого котика. Десь він заблудився. Давайте погукаємо його. Котику, нявчику. Давайте разом. Котику, нявчику. Ось і котик підійшов наш. Але котик розгубився і запитує: діти, що мені робити далі? Діти, а що котику робити? Правильно, діти відповідають тобі, котику, що котику тобі необхідно перейти дорогу. А що це за знак з'явився? Діти, а що це за знак? Розкажіть нашому котику. Правильно, діточки, цей знак означає знак пішохідного переходу, спеціального такого місця, де ми, пішоходи, можемо перетнути дорогу, перейти дорогу. Коли ми переходимо пішохідний перехід, всі машини зупиняються і пропускають нас, котику. Тому якщо ти бачиш ось такий знак на синьому фоні, чоловічок йде, то знай, що це знак, який дозволяє тобі рухатись, а всі машини повинні тобі поступитися дорогою. Зрозуміло, котику? Чудово, дітки, ви все знаєте. Ну давайте далі мандрувати.
Ось наш котик перейшов дорогу, і в нього ще одна дорога з'явилася. Подивіться, а що тут треба котику зробити? Що тут зображено? Правильно, тут зображено світлофор. І наш світлофор-помагайчик нам показує, яке світло. Діти, якого кольору світло світлофора? Правильно, зелене світло. Тому на зелене світло ми можемо йти. Ой, наш котик розгубився і хоче щось у вас запитати. Дітки, що мені робити? Чи можна переходити дорогу на зелене світло світлофора? Діти, давайте ще раз скажемо нашому котику. Чи можна переходити дорогу на зелене світло світлофора? Так, можна. Ви тримаєте міцно матусю або бабусю, або татуся за ручку, а наш котик з нашою допомогою теж переходить іншу дорогу, на іншу сторону. Чудово! Ось котик йшов, йшов, йшов і дійшов кудись. Діти, тут так багато машин і широка вулиця, і я не знаю, що робити. Допоможіть мені. Котику, не плач, не хвилюйся, ми тобі допоможемо. Дітки, ану подумайте, подивіться, яка широка вулиця, яка жвавий потік машин. Що котик може зробити? Як котик може перейти дорогу? А хто уважний, той уже побачив знак. Дітки, подивіться, зліва від вас є, зліва від котика є знак, дорожній знак. Там в трикутничку намальована людина, яка спускається по східцях. Ану подумайте і згадайте, що це за знак? Правильно, цей знак називається підземний перехід. Такий перехід дозволяє безпечно перетнути дорогу. Котику, спускайся, будь ласка, по східцях в підземний перехід, а ми з дітками тебе чекаємо на вулиці, на тій стороні. Домовились? От наш котик уже вийшов з підземного переходу, йшов, йшов, йшов і дійшов до якоїсь будівлі.
Діти, а куди це я прийшов? Дітки, куди прийшов наш котик? Правильно, наш котик прийшов на автобусну станцію або автобусну зупинку. Чудово! Так, а що ж це за знак такий у нас є справа від котика? Правильно, саме цей знак показує, що це автобусна зупинка. Саме тут зупиняються маршрутні таксі, автобуси і забирають своїх пасажирів. От ми котика провели до автобусної станції та будемо чекати на автобус. Ось і з'явився наш автобус. Сідай, м'явчику, я тебе відвезу додому. Дякуємо тобі, автобусе, за таку допомогу. Нявчику, а ми тебе передаємо нашому автобусику. Їдьте додому, а ми з дітками за тобою поспостерігаємо. Ось наш автобус уже приїхав додому до Нявчика. М'явчик вийшов з автобусу, зустрівся зі своєю матусею. Синочку мій маленький, добре, що ти вже вдома. А що ж з тобою трапилося? Мамо, мені діти допомогли. Ми дотримувалися правил дорожнього руху. Дякую вам, що допомогли моєму синочку М'явчику дістатися додому. Дякую вам, мої друзі, що не залишили мене в небезпеці. Нам було дуже приємно допомогти М'явчику. Наші дітки знають всі правила дорожнього руху, тому це було нескладно. Правда, діточки? Правда. І ось з'явилися всі наші герої сьогоднішнього заняття. І мама котика, і М'явчик, і тітонька сова, яка нам допомагала. До наступної зустрічі, говорить матуся котика. До побачення, каже М'явчик. Бувайте, відповідає всім тітонька сова. І я з вами прощаюсь, і наші дітки вам теж кажуть до побачення. Дітки, до зустрічі на наступному занятті. Сподіваюсь, вам було цікаво.